Думаєте, теніс це самовираження, щось унікальне. Ви нічого не знаєте. То розкажи. Від режисера Луки Гуадан'ю. Таші Данкан, вища ліга. Ти була неймовірна. Ну давай! Створить свою модну лінію, фундацію. Усіх своїх родичів зробить мільйонерами. Коли вона вибула з гри, що будеш робити? На жаль, усе, що я вмію в житті, це бити по м'ячу ракеткою. Будеш моїм тренером. Будеш моїм тренером. Почалося суперництво. Як часто одна дівчина подобається обом? Іди до мене. Кого саме ти клич? А! У цій грі головне набрати бали. Я з тобою не гратиму в ігра розуму. Ходімо на перекур, я розмова. Я не курю і з тобою не розмовляю. Сендега, Джош Оконнол, Майк Фейст. Він тебе не кохає. Чому ти вирішив, що мені кохання потрібне? Цього квітня, Давай! гра. Її правила. Гей, я кохаю тебе. Я знаю. Суперники в кіно. Друзі, ми помітили, що тільки 5% глядачів підписані на нас. Давайте разом це виправимо. Ви можете допомогти нам розвивати україномовний Ютуб. Достатньо просто підписатися на наш канал, залишити будь-який коментар під цим відео.